Всім вітання у нас на каналі якісних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. І сьогодні у нас на огляді Audi A4. Непроста в тому стані, в якому ви звикли бачити автомобілі на нашому каналі. Я пригнав дуже багато автомобілів різних марок, дуже багато Audi. Кожен раз знаходжу дуже класні варіанти і думаю, що краще не існує. Помилявся. Я зустрів Audi, яка перевершила стан абсолютно всіх Audi A4, які я колись бачив вживу, продавав, приганяв чи знаходив. І так, до вашої уваги, Audi A4 1.6 MPI, чистий 2008 рік, з Німеччини, абсолютний оригінал, автомобіль не битий, не фарбований, з рідним лобовим склом, салон, кузов як новий. Таких екземплярів в такому збереженому стані я не зустрічав ще. Ковані легкосплавні диски, оригінальні Audi, дуже крепучі, на літній гумі, машина висока, правильна. Дивіться на стан салону. Я детально сьогодні розкажу це все у відео, тому що машина в колекційному стані, можна сказати. Це дуже рідкісний екземпляр. Автомобіль з Німеччини від власника, обслужений. Масло в моторі поміняно. Навіть поміряли компресію, вона в усіх циліндрах однаково. Мотор настільки вчасно і вдало обслуговувався, що він стан нового. Якісне обслуговування впливає на експлуатацію автомобіля і службу мотора. Тут всі майстри, які міняли масло, ми попросили, щоб перевірили, були вражені від стану даного автомобіля. І так, детально розглянемо автомобіль по кузову. Дуже достойний варіант, я під враженням. Перевірка стану лакофарбового покриття Audi A4. Ніде нічого не висічено, пошкоджень ніяких немає. Бампер, капот в ідеальнішому стані. Видно, що автомобіль автобанних доріг не бачило, бо посічень немає взагалі. Лобове скло рідне, оригінал 2008 року. Це рідкість. І це велика перевага для автомобіля, так як автомобілі проходять обов'язково щорічний техогляд в Німеччині. Якщо є скол чи царапіна, то міняється лобове скло. А тут ще рідне, це є показник. Шильдики є, все як ви любите. Хоча історія з шильдиками вона така двозначна. Я цю тему вже колись піднімав. Деякі люди можуть шильдики знімати собі, щоб їх не було для красоти. Так, разом з вами було детально оглянуто стан кузова. Камера, надіюсь, передає стан автомобіля, бо він дійсно збережений і вражаючий. Розглянемо стан салону.
Фіксатори всі справні, карти збережені, не провисші, якісні матеріали. Зверніть увагу на стан кнопок склопідіймача. Вони як нові, взагалі без слідів експлуатації, це велика рідкість. І вони рідні, оригінальні, їх ніхто не міняв. Болти, жодний болт навісного обладнання кузова автомобіля не знімався, не крутився. Салон взагалі мене дуже вражає. Подивіться на стан керма, я пізніше його покажу ще детальніше. Перемикач світла взагалі не зацарапаний. У них тут болячка така є, підлокітник, дивіться, салон, кнопки, все як нове. Для Audi це рідкість. Вони просто слабкий пластик, то часто затираються, їх відновлюють, бо наклейки клеять. Тут все в оригіналі. Дивіться на стан дверки. Видно, що заднім рядом сидінь майже не користувалось. Підлокітничок, аптечка, все Audi, все оригінал. Потолок не провисший, чистенький, в автомобілі не палили. Корозії ніде немає і не буде. Я не зустрічав Audi з корозією. Комплектація класна з парктроніками, підігрівами, великою магнітолою. Тут полочки не було, я купив нову полочку до даного автомобіля. А, це ми поміняли наконечники. Всі машини наші проходять технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. І замінили масло, перевірили компресію двигуна, там, стан нового двигуна. Автомобіль дуже обслужений. Ковані легкосплавні, ковані диски, не легкосплавні, ковка оригінал Audi, дуже крепучі, дуже гарні під цей кузов, ідеально. Чітко так двері впевнено відкриваються, закриваються, видно, що не розболтані, нічого. Фіксатори всі справні, ущільнювачі всі на місці. Взагалі по салону пошкоджень немає. Подивіться на цю панель. Воно все як нове. Це максимальний наближений стан для Audi по-новому. Так, пробіг даного автомобіля 181 тисяча кілометрів, 545. Оце ми коли його купляли. Останній техогляд був у 2024 році. Пробіг був 171 тисяча кілометрів. Тобто за рік 10 тисяч не їздило. Для тих, хто сумнівається. Є відмітки от старі, я дуже люблю знаходити по автомобілю з пробігом, коли там що обслуговувалось, там в бардачку чи в машині. Типу логічні цепочки, сервісною книгою можеш все об'єднати, коли деколи заїжджав автомобіль. А дивіться, був заїзд у 22-му році, от, 108, 149, 807, є відмітка в сервісній книгі. Воно все сходиться, це все по оригіналу. Видно, що воно не свіже напечатане. Автомобіль, коли ми купили, ще поміняли датчик кондиціонера, тиску кондиціонера заправили. Холодить ідеально. 151 тисяча останній пробіг в сервісній книгі є.
Дивлюсь, може ще мені. Дивіться, сервісна книга оригінальна, видно, що вона вживана, перевіряється просто. Має бути нумерація автомобіля. Там ці теорії, що можна підробити, можна, але це буде видно дуже сразу же. Наклейки всі по автомобілю, да, там, про інформацію про авто. І саме головне, рік має, бачите, Audi Service 2007 рік, машина 8 року. Тобто книжка не має переходити за рік автомобіля, рік її виробництва. Глянемо, ці кнопки вражають. В Audi є слабке місце, кнопки керування клімату, вони затираються, облазять. Так само і кермо. Подивіться на шагрень цього керма, він як новий. Розглянемо стан роботи двигуна. Перевірка стану роботи двигуна. Мотор тут часи, він перевірений. Нагадаю, покажу зблизька, подивіться на це кермо. Я б сказав, що воно взагалі без пробігу, або дуже маленький пробіг. Дивіться на стан кнопок. Це шедевр. Я так і назву це авто. Audi шедевр. Мотор 1.6 MPI, BSE, не димить, не троїть. Працює тихо, рівно, повністю перевірений. Оптика вся рідна, вся Audi. Є відмітки про обслуговування, так само, які підтверджують пробіг. Клімат справний, компресор вмикається, ми це перевірили. Ущільнювачі всі на місці, дублююча табличка. Мотор ми не мили, нічого, тільки мастило поміняли. Треба буде цепити, як його, бетлик, щоб поміняне мастило. Все тихенько, все чистенько працює, не димить, не троїть. Класне авто, новий власник да задоволений. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Audi A4, чистий 2008 рік, 1.6 MPI, BSE, 75 кВт, 102 коней. Мотор, який ідеально підходить під газ, найулюбленіший мотор серед населення в Україні, серед ВАГ групи станом на сьогодні, бо він простий, невибагливий і гарно їздить на газу. Автомобіль, ви в даному відео переконалися разом зі мною, що його стан шедевральний, беззаперечний, наближений до нового, дуже збережене авто, мене особисто дуже вражає. Класні легкосплавні ковані диски. Того це вона радіус 17 має бути, да, 17-го радіусу. До речі, цей автомобіль приїхав на железяках з поганою резиною. Я окремо купував легкосплав ці диски з Audi A8, ставив сюди, вони дуже класно вписуються в інтер'єр. У нас тактика роботи на репутацію, на якість, тому ми автомобілі всі робимо повністю довершено, всі перевіряємо на станції техогляду перед тим, як виставлятися на продаж, так як в нас є послуга доставки під дім, їздимо по всій Україні, доставка в будь-яку точку України. Тому, якщо вам сподобалось дане авто, не зволікайте, телефонуйте, замовляйте доставку під дім.
Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, навпроти податкової. Дуже достойний збережений екземпляр. Знайти такий важко. Я взагалі, як зустрів його, побачив, це було любов з першого погляду, можна так сказати. Достойніший варіант. Розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації, будете першим власником в Україні. На огляді з вами був Женя. Якщо вам сподобалось сьогоднішнє авто, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. Можливо, саме в нас на каналі ви знайдете те авто, яке ви так довго шукали. Завтра, у суботу, 5 липня, вийде наступна серія повнометражна про нашу роботу, як ми купляємо, як привозимо автомобілі, як їх готуємо, як працює ця вся система. Тому буде цікаво, залишайтеся з нами. До нових зустрічей з новими оглядами.